Нью-Йорк має найбільшу у США систему громадської освіти. Щороку понад 1 100 000 дітей та підлітків навчаються у громадських школах міста. Віднедавна шкільну освіту можна отримати з певним ухилом, як то науковим, інженерним, мистецьким чи, скажімо, юридичним. Починаючи з 2006 року, нью-йоркські підлітки мають змогу разом з традиційними предметами поглиблено вивчати життя водних глибин. Мабуть, саме тому школа розташована на острові, розповідає Наталя Леонова.
Дістатися до цієї школи можна лише на паромі. Коротка подорож від південного берега Мангеттена до губернаторського острова, колишньої військової бази площею у 70 гектарів. Школа Гарбор, у дослівному перекладі «школа у гавані», знаходиться у колишньому приміщенні берегової охорони. Засновник та керівник програми Мюррей Фішер та директор Нейт Дадлі вітають учнів перед входом, нагадуючи їм вдягти шкільну форму – футболки з логотипом програми. Сама школа виглядає досить традиційно, втім її філософія та навчальна програма унікальні. Фішер, який у минулому працював в організації із захисту довкілля, пояснює.
There is an environmental crisis happening right now.
Криза навколишнього середовища відбувається вже зараз.
Why are our schools not the centerpieces of that battle?
То чому школи не беруть активної участі у боротьбі проти цього явища?
Why are they shuffled from classroom to classroom and taught stuff they think is irrelevant when right now, everywhere, there's degraded ecosystems that need help?
Чому дітей тягають з однієї класної кімнати в іншу та вчать речам, які їх не цікавлять, якщо просто зараз всюди навколо нас деградуючі екосистеми потребують допомоги?
Практикують отримані в класі знання учні тут же у Нью-Йоркській гавані, яку Фішер називає найкращим ресурсом міста. Нині цей ушкоджений ресурс потребує порятунку. Цей клас, наприклад, весь день провів на борту навчального судна «Дух Массачусетса».
And as we drag the net across,
Ось так ми перетягаємо сіті, куди і потрапляє риба.
Пересуваючись з одного поста на інший, ученики вчаться навігації, по черзі управляють штурвалом. Вони збирають забори води, перевіряють їх на вміст кисню та забруднювачів. Школярі вчаться основам управління судном та його оснащенню. Вони вивчають флору, яка заселяє гавань.
Подивіться на нього, це павуковий краб. Цього року ми їх майже не бачили, так що нам пощастило.
Більшість учнів у цій програмі з району Брукліна, де живуть іммігранти та родини з низьким прибутком. Саме звідси ця школа після 8 років існування була перенесена до губернаторського острова. Дехто вже багато знає про життя узбережжя Нью-Йорка, втім у школі їм дають практичні навички, які згодом можуть стати професією. Тут вони закінчують програму підготовки до коледжу та, крім того, отримують сертифікат профпридатності в одній з 6 галузей морської справи.
Either vessel operations, running the boats, or growing the fish, growing the oysters in terms of aquaculture, or developing engineering skills through the Marine Robotics Program, or marine policy, which is resource management, or scuba.
Це може бути механічне обслуговування судна, його управління, вирощення риби, устриць, отримання інженерських навиків, підготовка у галузі управління водними ресурсами чи навіть диплом інструктора підводного плавання.
There's a lot of skills that can go along with what we're trying to do, as well as create college-ready students.
Ми пропонуємо великий обсяг навичок та готуємо учеників до вступу в коледж.
Дадлі додає, що із 70%, які закінчують програму, майже всі поступають до коледжу. Тетяна Боуен, яка займається розмноженням окуня та устриць у шкільній лабораторії, планує стати морським біологом.
Коли я вперше прийшла до школи, я не дуже цікавилась водним життям. Утім, тут вчать дбати про довкілля. Ти відразу помічаєш шкоду, яка завдається природі. Відразу хочеться щось зробити. Ти сам собі говориш: "Я хочу щось змінити". Фактично в тобі виникає почуття любові до гавані та природи загалом.
Мюррей Фішер каже, що найбільшим проектом школи є вирощення нових популяцій устриць у Нью-Йоркській гавані. У наступні 20 років біологи сподіваються збільшити їх кількість до мільярда. А учні матимуть змогу побачити практичне застосування їх знань у реальному житті для вирішення реальної проблеми. Наталія Леонова, Голос Америки.